Вітаю на каналі Все своїми руками. Сьогодні буду готувати сирні кульки. десять хвилин і смакота готова. Для приготування я взяла сир сулугуні, а ви можете взяти будь-який, який у вас є вдома. Інгредієнти дуже прості, які в кожного знайдуться. Поставила розігрівати соняшникову олію і починаю замішувати тісто на сирні кульки. До сиру, який я потерла на середній терці, додаю одне яйце, дві-три ложки столові майонезу. Якщо у вас є крем-сир, можна додати крем-сир або сметану. Також додаю кукурудзяний крохмаль три-три з половиною столової ложки. Якщо немає кукурудзяного, можна замінити і взяти картопляний. Все перемішую до однородності. Маса в мене доволі така липка получається. Я її одразу починаю крутити на шарики, а якщо у вас не дуже воно липне, можна залишити ще в прохолодному місці в холодильнику хвилин на десять-п'ятнадцять. Спочатку я кульку обвалюю в паніровочних сухарях, потім занурюю в яйце, знову в паніровочні сухарі, починаю обжарювати. Масло розогрівайте дуже добре для того, щоб воно почало піджарюватись і не витікало, взялась така зразу скоринка, і ваш сир запечатався всередині та не витікав назовні. Готується мега швидко. Я тільки занурила кульки в олію, буквально п'ятнадцять секунд, і вони вже готові. Вже треба виймати, щоб воно не пригоріло. Кульки вже приготовлені. Вони дуже смачні, хрусткі і ароматні. Дякую за перегляд і смакуємо разом!